Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Ну що, дівчата, готові сьогодні себе потішити, порадувати і додати нотку розкоші до свого елегантного, вишуканого вигляду. Сьогодні намисто, яке одразу хочеться говорити про елегантність, про вишуканість, тому я вже милуюся ним, я вже, знаєте, собі поклала на ручку, розглядаю, поки ми починаємо. І для початку хочу нагадати правила нашого телемагазину. Вони дуже прості, ваші дзвоники дуже важливі. Чому? Тому що саме завдяки вашим дзвоникам формується вартість. Щойно заходить 10 дзвоників на лінію, комп'ютер їх автоматично зчитує, ну і таким чином вартість стає ще доступнішою. І не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, і це суттєво економить вашу покупочку. Ну що ж, представляємо вам намисто, що втілює саму суть елегантності. Цей витвір ювелірного мистецтва створений для жінок, які знають собі ціну і прагнуть бути в центрі уваги. Так, зараз у нас в студії неймовірне намисто довжиною 110 сантиметрів, а діаметр каміння від 6 міліметрів до 1,3 сантиметрів. Намисто виконано з натурального кохолонгу. Це опал, що має дивовижний молочно-білий відтінок, який символізує чистоту та невинність. У ньому криється містика, яка здатна зачарувати кожного, хто його побачить. Кожна намистина дбайливо огранована, щоб ви могли відчути ідеальну гладкість на своїй шкірі. Дівчата, довжина намиста 110 сантиметрів. Це не просто прикраса, це полотно для вашої фантазії. Намисто можна носити як довгий і витончений аксесуар, який буде підкреслювати вашу струнку фігуру або виструнчувати вашу фігуру. Також це намисто буде доречним як на романтичному побаченні, так і на діловій зустрічі. Дівчатка, кохолонг відомий своїми лікувальними властивостями, він здатен зміцнити імунітет, також позитивно впливає на нервову систему. Крім того, камінь символізує материнство, достаток і мудрість. Він допоможе вам впоратися зі стресом і подарує відчуття внутрішньої гармонії. Не пропустіть унікальну можливість придбати намисто з кохолонгу. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88, і наші оператори нададуть вам консультацію та оформлять замовлення. І не забувайте, що завдяки вашим дзвоникам вартість суттєво буде знижуватися. Намисто з кохолонгу – це ваш крок до досконалості та вишуканості.
Вартість початкова 1000 гривень. Код товару не забувайте називати 368. Я нагадую, що довжина нашого намиста <clears throat> 110 сантиметрів. <clears throat> І вартість 1000 гривень, це була початкова. Зараз мені переказують, що ви прокинулися і дзвоники активно заходять, тому одразу фінальне падіння вартості 599 гривень за довжелезне, розкішне, елегантне намисто довжиною в 110 сантиметрів. Дівчатка, намисто можна носити як довгий витончений аксесуар. Його можна обернути навколо шиї, двічі створивши ефектний багатошаровий вигляд. Ось зараз ми бачимо з вами на саме нашому манекені, так, як можна зробити в два шари, а можна ще натягнути як чокер, і це буде виглядати просто неймовірно. Можна пов'язати як славнозвісний вузлик Коко Шанель. Боже, яка краса! Я вам серйозно кажу, в житті це намисто ще набагато красивіше виглядає, урочистіше. До речі, застібочки тут немає, вона не потрібна. Я знову наголошую на тому, що довжина намиста, це кохолонг, у нас 110 сантиметрів. Ще знаєте, що я хотіла продемонструвати, пане Геннадій? Тут є такі природні ось вкраплення, такої, знаєте, як з жовтизни. Хочу ось це продемонструвати, не знаю, чи буде видно. Ну, подивіться, пане Геннадій, не видно, ось тут буде, бачите, тут буває такі, знаєте, як пожовтіння, але це природні такі на намистинках ідуть прояви, так, цієї жовтизни. Тому, ага, ось я тут зараз намагаюся вам продемонструвати. Тут я побачила на іншому, здається, десь я бачила більше. Їх майже не видно, але інколи бувають. Тому, коли ви будете розглядати намисто, ви маєте розуміти, що це не брак, що це саме іде такі природні, саме такі природні відтінки на камінчику. Так, отакі. А ось, дивіться, я знайшла, ось тут я бачила більше. Дивіться, наприклад, ось таке це природні вкраплення. Потім навіть може бути трішечки різна форма камінчика. Дивіться, вона тут гладесенька, це не скол, вона гладесенька. Ви навіть потрогаєте ручками, бачите, такий овал, не такий пропорційний. Так, ось ця намистинка іде овал пропорційний. Тут трішечки скошений, але це все через те, що це натуральне каміння. І ви маєте це усвідомлювати, розуміти, тому що часто ми, буває, приходимо, ми бачили все білесенько, гладесенько, потім ми побачили, знаєте, наче хто йодом замастив. Але це все природні виділення камінчиків. Тому ви маєте розуміти, що це нормально, це природньо. Ой, давайте я вже примірюю. Слухайте, така довжина прекрасна, 110 сантиметрів, наш натуральний кохолонг.
Так, зараз приміряю. Дивіться, можна або ось так одягнути, зараз навіть волосся приберу. Дивіться, дівчатка, так, поїхало. Я трішечки навіть ось так відсунусь, дивіться, щоб ви побачили цю прекрасну довжину. Подивіться, яке воно довжелезне. Навіть якщо ви не надструнка панянка, маєте пишні форми, це намисто завдяки своїй довжині буде витягувати ваш силует, буде вас виструнчувати. Зверніть увагу, білий з сірим, так, такий навіть молочний відтінок. Мені це ще мармур нагадує. До речі, я б навіть встала вам продемонструвати його. Можна зараз пан оператор мене виведе. Чи ти мене, пан режисер, виведи на повний зріст, і я хочу продемонструвати саме, яка довжина. Подивіться, яка довжина і як вона буде витягувати ваш силует. Ну, подивіться, насправді, ви можете його і зробити нашаруванням, або сюди завернути. Зараз я ще заверну, ось так, як чокер. Зараз вам все продемонструю, мої красуні. Дивіться, тут, ну, волосся трішки мені зараз заважає, хочу все вам продемонструвати. Можна як чокер завернути. Я дуже люблю саме ось такий варіант, а тут іде така намистинка довга. Але знову ж таки, все залежить від того, яка у вас зона декольте, чи це буде відкрите декольте, чи закрите, чи у вас гольфик. Ну, тут багато нюансів є. І ви будете гратися з цим намистом. Чим воно прекрасне, що ви можете ним гратися і таким чином створювати так, як вам буде більше пасувати. Зараз ще, знаєте, як хочу вузликом показати, обожнюю ще робити цей вузлик, він теж дуже влучно зазвичай підходить, саме якщо у вас, наприклад, ну я сьогодні в білому, якщо у вас однотонна, наприклад, водолазочка чорного кольору, і ви одягаєте це намисто, або у вас сукня, так, під горлишко йде, і ви ось робите такий вузлик, там можете вище його зробити, можете нижче. Тут, я ж кажу, можна гратися як завгодно. Зараз зроблю трішечки вище ще, подивимося, як варіант, тому що, знову ж таки, все залежить від того, який у вас одяг, яка зона декольте. Подивіться, як це красиво. Ну, надзвичайно. Я взагалі обожнюю, коли намисто білого кольору, воно настільки омолоджує, відтіняє, підсвічує очі. Дівчата, це просто настільки елегантно, настільки вишукано. Взагалі. Так, ну що, буду я сідати назад на своє місце, будемо далі розглядати, хоча, боже, у нас тільки всього-навсього 8 пропозицій залишається. Нам час рухатися далі, мої красуні, вирушати, тому ви швиденько дотелефоновуйте, дозамовляйте це розкішне намисто, і нехай воно буде підкреслювати вашу красу. А ми рухаємося далі.